Перша моя вдала рибалка сталася на Десні у Київської області. Рибалкою справжнім я ніколи не був, а просто експериментував. Цього дня ми сіли на Форд Бронко та приїхали на річку з ночівлею. І перед цим ми поставили намет і почали готуватися до перших закидів. Дивіться, а хто у нас тут? Попався чувачок. Ну це класно, нарешті я щось впіймав. Нам підходить. Фіга. Опа. Хто там? Клювало класно. Чи я запізно, чи зарано. Чапагурі. Якийсь чапагурі. Певно, гостра частинка. Чапагурі. Ось такий.
Я тут хаваю, а воно клює. Хавчик треба поставити кудись. Бо що як клюне. І що? Я думаю, сидить.
Не крутиться.
Зацепилось.
Це ти колихаєш, цікаво, чи то і друга клює? О, нічого собі!
Воно что-то там не так. Трохи хорошо, но что-то там тянет.
Яка гарна дорога. А вон люди стоять, мабуть, теж за грибами.
У Києві другий день йде дощ, тож настав час поїхати за грибами. Для цього нам знадобиться спеціальний пульт, ну це від транспорту, спеціальні пошукові окуляри, щоб знаходити гриби, бо так їх не побачити. Спеціальна кепка Honda, це захист лісовий. Ну, я думаю, це все. Забув чохол, бля. Забув чохол, і він набрався водою. І там, напевно, теж така. Нічого. Зато від пилу відмився. Потім його треба тут розвісити. Нехай сохне. Візьму один дощовичок.
Заїхали у ліс подалі. Ну, тут такий він дуже рідкенький. Бувають ці гриби і в таких місцях. Але от мене цікавить більш оцей молодняк. Бо тут є і сосенки маленькі, і берези. От ми зараз отам походимо. Що думаєте, є потенціал у цього місця після 2 днів дощу? З'їмо його, і нам більше не потрібні ніякі гриби інші.
Ну, він розмовляє мішочок. Хорош.
Його мухомор його захищає.
Що, його не треба брати?
Щоб його не чіпали.
О, диви.
Може, масльонок такий вже. Може, трошки старий. А, ні, це не масльонок.
А ось тут такий же валяється.
Це сироєдка якась. Оце може і масльонок. Да. Це нам підходить. Добыча. Это у россиян вот береза, это ж любимое дерево. Это у них символ русской силы.
Угу.
Такое крепкое дерево. Сила. Просто валяются одни березы вокруг. Дохлятина. Символ гниющей дохлятины. Хто там? Мухомори. Навесні тут були підосиновики, восени тут щось мухомори все захопили. Це у нас якась вже буде вечірня прогулянка за грибами. Хто ввечері ходить за грибами? Гриби всі зранку зібрані. Або черв'яками поїдені.